А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Сучасна українська протиповітряна оборона стала надзвичайно ефективною проти російських вертольотів.
Как же мы ее демилитаризировали? Наоборот, мы ее хрен знает как милитаризировали.
Вона заважає зараз російським вертольотам використовувати раніше ефективні протитанкові ракети. А Україна підвищила здатність завдавати удари безпілотниками по російських тилах і вигравати контрбатарейну боротьбу.
Скоріше, вилучка особового складу, ну тому що набір, як можемо припускати, девайсів, який там ширина їхня, яка може бути в повітряних сил, ну це там неймовірна ширина, тому що починаючи від імпровізованих британських З Р К під ракети класу повітря-повітря А М сто тридцять два, і там теж вийшло дуже цікаве співпадіння. Британці повідомили, що вони нам таке дали, і нарешті вдалося, якось так вийшло, що ще шахеди перестали збивати в межах Києва, а трошечки раніше вдалося збивати. А з іншої сторони, ну, одна із груп Нацгвардії показала, ну, в рамках офіційного репортажу, що вона використовує для збиття шахедів навіть старі кулемети Дігтярьова, ці Д П двадцять сім, ну ці з дисковим магазином, і навіть частину бронетранспортерів ТАП сімдесят один, отриманих від Румунії.
Так.
Тобто там таке е, дуже широке оснащення. Але про всяк випадок, що там, е, давайте ще окремо деталізуємо. Для того, щоб знайти шахед, особливо зараз, ну тому що стрільба по ньому відбувається фактично на звук, треба прожектори. Для прожекторів треба генератори. Відповідно, якщо раптом ще десь наші військові різко почнуть просити додаткові генератори, тут треба, ну скажімо так, допомагати, навіть не задумуючись, тому що очевидно, для чого саме їм будуть ці генератори. Ну, краще підсвічувати шахеди.
Іване, тут у нас українські пілоти вже завершили ознайомчу поки що підготовку на шведських винищувачах «Гріпен». Заявив про це прем'єр-міністр Швеції Пол Йонсон буквально днями. Ну, по-перше, ознайомча підготовка – це ж, напевно, не вся підготовка, правильно?
Та тут насправді питання відкрите, якби ж то ми просто більше би звертали увагу на Швецію, на Гріпен і на цей весь спектр понять, то це мало би скласти поняття такої сенсації, вибуху. Ну тому що насправді ознайомче, це і не тільки там теорія і там практика на тренажерах, але й практичні польоти.
Угу.
І тут раптом починається цікавий момент. Як це так всього за два місяці наші пілоти дві тисячі шістнадцятого року випуску там, з бойовим досвідом змогли опанувати Гріпен, ну тобто як мінімум літати. І ніхто нічого не розповідав про мовний бар'єр, високотехнологічну складність і інші ті всі речі, які зазвичай розповідають про еф шістнадцять. Хоча хтось сказав, що Гріпен, він там такий масовий і простіший е, технологічно. Ну, там все-таки ж залучена британська бі ей Systems, шведська СААБ, тобто там вистачає технологічності. Там якраз історія в тому, щоб, щоб зробити винищувач достатньо простим в обслуговуванні, його треба зробити максимально технологічним.
І е, ця вся апаратура там явно теж англійською мовою. Ну, тобто щось таке диво трапилося. еф шістнадцять,
Та ні, не диво, все нормально і передбачувано, насправді, з нашої точки зору, з точки зору українців, які трішки вже розуміють взагалі вправність наших пілотів і їх бажання вижити в цій війні, знаєте, навчишся і дуже швидко всьому чому завгодно.
Так.
Коротко, будь ласка, чи означає це, що Гріпени ми можемо отримати раніше за еф шістнадцять?
я би не став би так говорити, що прямо таки раніше, бо шведи зараз говорять про рубіж літа дві тисячі двадцять четвертого року, хоча хто знає. Тому що насправді ще один фактор, який міг створити це диво, ну, британців теж є як мінімум один навчально-бойовий Гріпен, і в них теж був інтерес прискорити процес навчання на Гріпенах. Тому хто знає, якщо Британія тут могла допомогти з навчанням, то може й допомогти з поставкою.
Ми бачимо, що привідкривається завіса взагалі над нашими москітами, і вони стають більш, ну, скажімо так, відомими світу. Я трішки не, ну, не, зав, не зовсім розумію, чому через західних журналістів часто починають зливати цю інформацію, але в чому задум? Чому саме зараз починають привідкривати те, що, в принципі, було б добре ще від ворога, принаймні, тримати в таємниці? Бо ми ще хочемо використовувати наші морські дрони? Впевнена, хочемо. Чи не допомагаємо ми ворогу, підказуючи, ну, тактику, технічні та характеристики, фактично?
Наскільки розумію, насправді це вже друге оприлюднення тих самих характеристик по Магуру, саме по Магура ве п'ять. Перше, яке відбулося насправді під час однієї з оборонних виставок, яка була влітку цього року в Туреччині. З іншої сторони, раз у нас є там щодо будь-якого інноваційного там виду озброєння, у нас одразу йдуть амбіції. О, а чи можемо ми на ньому заробляти? І там, якщо в контексті цієї...
Це я особливо люблю питати, як війна закінчиться, ми зможемо комусь продати Нептуни заробити?
Ну, да, але там же ж далі виникає ще один специфічний нюанс.
<laughs>
Турки на ту виставку привезли одразу дві своїх моделі катерів камікадзе подібного роду. Навіть заявили про характеристики. Тут історія така, що якщо ми там розраховуємо на якийсь певний сегмент світового ринку озброєнь, і раз якась модель вже була презентована на виставковому рівні, то доводиться про це щось розповідати. Тут добре, що не розповіли насправді про найважливіше для нас і таке найбільш потужне. Sea Baby, той самий, який вже ж був задіяний для атаки на Кримське місто. З рубрики «Хай росіяни самі тепер думають, як взагалі, в принципі, можна вирішити настільки складну технологічну проблему, як вмістити вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухівки у настільки невеликий надводний апарат, як ним забезпечити керування. Врешті, зважаючи на ті всі фокуси, які там зараз влаштовує такий собі Ілон Маск щодо раптовим випадінням Старлінка, найголовніший секрет, тобто система управління цими катерами камікадзе, вона ж лишається Секретом. І це найважливіше, тому що росіяни, якщо росіяни цього не знають, значить вони не зможуть з цим скористатися. Ну а так в них в звітах там Міноборони Р Ф вже починається тенденція, що вони встигають з один вихід в море знищити більше катерів камікадзе, чим в нас в принципі є, як таких. Тому в даному випадку з тим Магурова п'ять це скоріше просто був промоушен, причому насправді відкрите питання, чого саме армії катера камікадзе чи, можливо, ще раз армії дронів.
Угу.
А от, пане Іване, дивіться, а є якісь, не знаю, у світі аналоги до того, що виробляє, наприклад, компанія SpaceX, компанія Ілона Маска, якихось таких, не знаю, Старлінки іншої системи? Просто, ну, з урахуванням темпераменту Ілона Маска не можемо бути до кінця впевненими, що в той чи інший момент він не натисне, чи його інженери не натиснуть ту чи іншу кнопку і не роз'єднають, так би мовити, е, віртуальне з'єднання з супутником.
Ну, от альтернативні послуги Пентагон уже у американських операторів для нас закуповував, і, очевидно, ці закупки явно будуть розширені. І навіть більш того, в рамках одного з пакетів військової допомоги від Німеччини були закуплені перші сто супутникових терміналів від Швеції, там, де швидкість інтернету супутникового, здається, на тридцять відсотків нижча, аніж у Старлінка, зато надійність значно вища. І головне, нема підґрунтя для легенд про те, що в росіян є настільки потужні засоби РЕБ, щоб глушити супутниковий зв'язок. Такого, в принципі, не може бути, але ну чомусь от і росіяни таке поширювали, у нас чомусь це було популярно. І якби Ілон Маск не став заперечувати. Тому є альтернатива, очевидно, їх скоро знайдуть. Ну і навіть може бути таке, що ця от космічна імперія SpaceX, ну, кожна імперія переживає зеніт своєї слави, а потім розпадається на частини. Ну тому, хто знає, можливо, ми навіть до такого доживемо.
В будь-якому разі диверсифікувати.
Так, так, так.
Ось що маємо ми робити, мені здається, в усіх питаннях, що стосуються нашої обороноздатності. Ну і, напевно, наостанок, коротенько, депутати Бундестагу вимагають від керівництва Німеччини негайно передати Україні Тауруси. Борис Пісторіус, міністр оборони, каже, нам на це потрібно, можливо, ще тиждень-два. Ну, я думаю, це він так оптічно дуже сказав.
Угу.
Просто підкреслив, що якщо і потрібно трошки більше часу, то воно того варте, не дивлячись на те, що українські колеги не завжди нас розуміють.